Morgen. доброго ранку. Чи маєте ви все, що вам потрібно? Мало хто має все, що бажає? але чи потрібно нам все це? ЗМІ впливають на наші бажання, нам показують все більше і більше речей, які ми хочемо придбати. Але чи є ці речі дійсно тим, що нам потрібно? Раніше люди люди мали справлятися зі значно меншим обсягом завдань. Ми писали листи, що відправляли звичайною поштою. Якщо дорогою нам необхідно було комусь зателефонувати, ми йшли до вуличного таксофону. сьогодні таксофони майже зникли з вулиць. А щоб працювати на друкарській машинці, треба було докладати певних зусиль. Сьогодні я розмислюю над тим, чи не купити мені маленький нетбук як додатковий пристрій, щоб завжди бути на зв'язку. при цьому я вже відстала від моди, тому що мої діти зі своїми смартфонами, що мають доступ до інтернету, на зв'язку завжди якщо ми хочемо жити щасливим, творчим та наповненим життям, то важливо розмежовувати поняття бажання та потреба. На жаль, багато людей не розділяють ці поняття і разом з тим дивуються, чому вони такі нещасні. Фактом є те, що ми не можемо мати усе, що бажаємо. Чому? А тому що важливо, щоб ми отримали усе, що нам потрібно як немовлята, ми відчуваємо себе задоволеними, якщо задовольняються наші перші потреби. давайте просто запитаємо себе, що нам насправді потрібно, щоб бути щасливими. у кожного з нас відповідь на це життєво важливе питання виглядатиме по різному. Але відповіді повинні сягати чогось більшого ніж звичайні матеріальні цінності. Якщо ми занепокоєні нашим здоров'ям або здоров'ям наших близьких, ми збираємося у купу мов лазер. Раптом ми розуміємо, що є насправді важливим. Важливо жити. Кожен день це подарунок. І ми просимо ще один шанс щоб зробити усе правильно. Люди, які знаходяться на межі життя і смерті, шкодують про деякі речі, які вони зробили або не зробили у своєму житті. Більшість людей шкодують щодо того, як вони жили, що їхнє життя не було справжнім та дійсно наповненим. Щоб вони не насолоджувалися кожним днем, проте марнували час на речі, які насправді не були важливими. Вони жили так, щоб викликати заздрість у інших, а не так, як вони самі б того хотіли. Найпотаємніші бажання лишилися невиконаними, і я гадаю, що це були бажання не пов'язані з матеріальними речами. Постає питання, що наповнювало моє життя? Який був сенс мого життя? Це я прожила своє життя, чи хтось керував ним. Це важливі питання, які ми маємо поставити не наприкінці нашого життя, а зараз, поки ми ще можемо впливати на нього. ісус використав приклад пастуха і отари овець, щоб показати, наскільки сильно він зацікавлений у тому, щоб люди почували себе добре і щоб жили повноцінним життям. Він сказав Я двері, коли через мене хто війде, спасеться і той війде та вийде, і пасовисько знайде. злодій тільки на те закрадається, щоб красти, убувати і нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя і з надлишком, щоб мали. Господь хоче дати нам життя у всій повноті. сповнене життя це життя, яке дає нам справжнє задоволення, тому що ми зробили щось насправді цінне, але щоб так жити, ми маємо усвідомити для себе наші найпотаємніші бажання. Ми повинні зрозуміти, що робить нас щасливими. Часто ми думаємо, що не можемо керувати власним життям і що ми є заручниками обставин, але це не так. Нам потрібно почати його шукати, зрештою, справжнє щастя може бути досягнено тільки тоді, коли його пошук зробити життєвим пріоритетом і тоді знову постає питання про те, що нам дійсно потрібно, щоб бути щасливими. Ми знаходимо справжнє щастя, коли ми визначаємо наші цінності і по-новому їх впорядковуємо. Щасливим є той, хто робить щасливим інших. Щасливий той, хто втілює власні мрії, щасливий той, хто знайшов свою місію в житті. Я знаходжу свою відповідь на це питання, коли дивлюся на своїх онуків. Ми можемо багато чому навчитися у дітей. Ісус поставив маленьку дитину посеред учнів і сказав: «Поправді кажу вам, коли не навернетесь і не станете, як ті діти, не ввійдете в царство небесне наш онук цілковито впевнений в тому, що люди, які про нього піклуються, хочуть для нього тільки найкращого. Ми потребуємо цієї глибокої довіри, відчуття захищеності. Коли ми приїздимо по онукі, вони щасливо біжать до нас і вигукують бабуся, дідусь тоді ми обіймаємо їх і садовимо у машину. вони не хвилюються щодо того, куди ми їх веземо. Ми піклуємося про них, і вони просто насолоджуються часом, який проводять разом з нами, поки їх батьки не заберуть їх. Так само я бачу мої стосунки з Богом. Він піклується про все і захистить нас. Він хоче для мене лише найкращого. Він хоче, щоб я мала сповнене життя і була щасливою. Тому ми, як люди, можемо зневіритись у інших, і тільки у господі дійсно можемо знайти цю впевненість. Чи маєте ви особисті відносини з Ісусом? Як з найкращим другом, що ніколи вас не зрадить? Він тільки чекає того, щоб узяти вас за руку і далі вести по життю. Давайте помолимося з вами. Господь Ісус, дякую, що ти бажаєш дати нам сповнене життя. Дякую, що ти гарантуєш нам захищеність, якої ми так потребуємо, щоб відчувати щастя та наповненість у житті. Покажи кожному з нас, що насправді зробить нас щасливими. За це дякуємо тобі. Амінь. Якщо у вас виникли питання або пропозиції щодо нашої програми, ви можете зв'язатися з нами за адресою, яку ви бачите на екрані. Бажаю вам чудового дня з Богом.